Хочу показати, може, комусь буде потрібна реєстрація автомобіля у 25-му році в Польщі. Що потрібно? Знімаєте номерні знаки, автомобіль не потрібний. Я тут реєструю Volkswagen Passat. От, приїхав Mercedes. Знімаєте номера, потрібний довод, страховка не потрібна, але можете взяти. Потрібні всі купчі, у мене їх 4. Мають бути всі купчі. Якщо вам написав власник і ви друга людина, то тільки одна купча. Ну і внесок. Внесок там дуже просто заповнити ім'я, фамілія, песель, samochód osobowy, марка, рік, номер VIN, номера реєстраційні, коли була умова підписана. У мене була вона підписана 18-м. 18 числа я купив, сьогодні 16. І потрібно зареєструвати за місяць. От я пишу 16 число. Якщо більше місяця, то штраф від 1000 злотих, 500 тисяч злотих, якщо не помиляюсь. Я також реєструю на паспорт, в мене нема карти побиту, вона в мене просрочилась. Бо я приїхав з картою, але забув, що вона просрочена. От я вказав паспорт і номер паспорта. Тобто паспорт. Саме головне — це номера, довод, паспорт і внесок. Ну, якщо я взяв з собою ще техогляд, бо не було місця в доводі поставити. Тут уже в ньому немає місця, де ставити. Я взяв ще, в мене така видрук техогляду і взяв страховку. І все, йду реєструвати. Зареєстрував я автомобіль. Потрібно забрати 16-го, сьогодні 16. Ну, тобто за місяць треба забрати вже такий, де буду я вписаний власником, а не Павел цей. І все. Ну, не знаю, хвилин 20 довго якась там нова жіночка сиділа, все видивлялася. Ну, тому що 4 купчі. Потрібно все попередивлятися. І якось так. Все тоді. Дякую.